Зараз я вам доведу, що Путін на сьогоднішньому виступі просто брехав росіянам. <laughs> Да-да, я подивився його виступ, і насправді це було доволі нудно. Нудно до того моменту, доки я не почув, як він сам своїм ротом прямо з трибуни визнав, що він бреше. Щоб вам було зрозуміліше, давайте уявимо собі хлопця, молодого хлопця-спортсмена, який готується до змагань, і от він знаходиться в найкращій своїй формі. Він просто сильний, витривалий. Ну, спортсмени так кажуть, найкраща форма. І от уявляєте, стоїть цей хлопець, а навколо нього бігають лікарі. І один з дефібрилятором, інший набирає пару кубиків адреналіна. І вони такі суетяться, що робити, що робити? Давайте зробимо йому штучне дихання, давайте зробимо йому непрямий масаж серця. А тренер цього спортсмена, який стояв біля них, підходить такий: "Вибачте, шановні, а нахіба йому це?" А вони такі: "Та ти не розумієш, це його оживить. Це його оживить". А він такий: "Пф, а нахіба його оживляти? Він живіше всіх живих. Він в найкращій формі, да він живіше вас усіх разом узятих". Ви розумієте, да? Що оживіть ніколи не будуть казати про людину, яка не тільки жива, а ще й в найкращій своїй формі. І от тепер повертаємось до виступу Путіну. Він дуже довго нахвалював стан російської економіки. Рівень безробіття, курс нацвалюти, рівень там експорту, багато інших показників, там забудовано стільки-то квадратних метрів житла, стільки-то кілометрів доріг. Всі показники просто рекорд на рекордові. Економіка знаходиться в найкращому своєму стані за багато років. І от хвилин через 15 після цього він розказував про те, що бізнесам треба внідряти IT-рішення російського виробництва, відмовляючись від західних. І от він каже, і це його прокол: "Это хорошее решение. Это хорошее решение. Оно сможет оживить российскую экономику".
Это хорошее решение, которое будет оживлять экономику.
Ви розумієте? Він то розуміє, що все те, що він казав до того, то брехня. Він знає, що економіка мертва і її треба оживляти. І от з нього це вирвалось. Это хорошее решение, это оживит российскую экономику. Оживит можна казати тільки про мертве. У мене все. Амінь. Крапка.